Добрий день, цікаві хлопчики, соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі, жвавої малечі. Доброго дня, кажу і вам, дідусі та бабусі. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радо привітав вас своїм е, другом півником, оберегом моїм, якого я придбав у Полтаві. І хочу вам сказати, що окрім того, що ви знаєте, що це півень, українці ще називають цього птаха когут, а ще цей птах дуже важливий, символічний для українців, називали вони його словом наші предки «Будимир». Уявляєте, він будить мир щоранку першим, то я й вирішив вас пробудити. Хоча, знаю, ви вже давно встали, вмили личка, приготувалися до життя, вже, можливо, і поснідали, пообідали, але я хочу знати і вірити, що теж трошки схожий на цього птаха Будимира, а казками своїми буджу мир і радість у ваших душах. І сьогодні я поведу нову мову про нові звичаї запорозькі і про те, як це важливо у житті бути щирим, правдивим чоловіком. А розповідь моя сьогодні буде така. Мало хто знає, навіть із учених мужів, що два береги Дніпра, лівий і правий, там, де зараз розташовано Дніпрогес, називалися е, лівобережна скеля, до якої приєднався цей Дніпрогес, називалася скелею Богатир. А правобережна скеля називалася скелею Любові. Але коли закладали фундамент Дніпрогесу, підірвали і одну скелю, і другу, то так виникло, що Дніпро в районі Хортиці втратив одразу і богатиря, і любов. Але це символічні речі. Я знаю, що ні сила, ні дух, ні любов ніколи не полишають людину. І сьогодні я хочу повести з вами мову про те, дорогі мої, як запорожці ставилися, цінували щирість, а ще як цінували любов. Ви скажете таке, що за любов? Адже на Січ жінок не пускали. А я вам скажу таку річ. От слухайте. Жив на Січі козак на ім'я Сторчак. Варивода був він з відомим, знаєте, Гнівливою людиною він був і нахабкуватою. І от колись набридли йому січові закони, і він подався на розбій. Перестрів у січі чумаків, чуєте, воза їх, вщент порубав, хлопців порозганяв. От. А крам, який вони везли, коштовності, гроші забрав собі. Цього запорожці ніколи не вибачали. Довідавшись, що це зробив саме козак Сторчак, ватага хлопців, запорожці відправились на лови і скоро у кочмаря Хмиза упіймали козака Сторчака. Давай же на січ, давай же у коло і суд чинити. Раз ти пішов на розбій, те, що не має поєднуватися із статутом і званням козака, то от тобі і присуд, каже отаман. Е, стратимо тебе. Порушив закон козацький, понівечив душі людські, поганяв, побідив їх, повісимо тебе привселюдно на могилі. І от ведуть козака до могили. Він іде, похнюпивши голову, читає, які знає молитви, розкаюється в тому, видно, що поробив е, неправедне, грішне. От звели козака на могилу, і вже, здається, ніщо не може порятувати його від неминучої смерті. А там довкола могили не тільки е, стояли запорожці, січовики, а були і жіночки, молодь із сусідніх зимівничків, паланок. От. І що ви думаєте? Відокремлюється від гурту жіночка в хусточці, підходить, сходить на могилу, чуєте, всі мовчки стоять і позирають, що це таке. Підходить вона до козака і покриває своєю хусткою його голову. Ех, тут як підняли гамір, крик козаки. Отаман розправляє вуса та й каже: слухай, козак Сторчак, милуємо тебе, якщо ти погодишся побратися з цією жіночкою, яка вийшла порятувати тебе, я доходжу до головного момента козацького звичаю. Тобто був звичай, це реальний був звичай, коли запорожці могли а, помилувати козака, який зчинив якийсь великий злочин, гріх, якщо він брався побратися з жінкою. Для чого це робилося? Щоб потім, коли народиться у нього син, привести на січ. І ця жіночка вийшла його порятувати, але не знали люди і не побачили, поки вона не зняла свою хусточку, що це стара, сива жіночка, побита віспою, в літах, сухенька. Але їй було шкода серцем цього козарлюги, що красень із красенів зараз помре.
Попрощається з життям, і вона вийшла його порятувати. Подивився сторчак на цю жіночку стареньку та й каже, обвів усіх очима та й каже: хлопці мої, брати мої, я здійснив гріх, я здійснив неправедне. І ця жіночка, яке б у неї не було серце, не хочу я братися з нею, щоб таким чином порятувати собі життя. Тож хай буде людям людське, небові небесне, а мені, мені тримати свою відповідь за свій учинок. І повісили сердегу на тій на могилі. Козаченька, шаровари його синенькі злилися із небом, і так віддав він Богу душу за свій поганий вчинок. Дивіться, яка мудрість! Мене завжди милувало це оповідання саме чим? Що могли помилувати козака заради любові. Тому а, скеля не випадково була названа скелею любові. На завершення нашої зустрічі хочу прийти із сумного на більш радісне і веселе. Є народне прислів'я, народна загадка. Я спробую зараз її вам промовити, а ви спробуйте відгадати, про що вона. А що росте без кореня? А що горить без полум'я? А що цвіте без цвіту? Чуєте, давайте відповідь. А мудрість каже, я ж одразу скажу вам і відгадочку. Любов цвіте без кореня. Серце закоханого горить без полум'я. І цвіте воно без цвіту. І як то радісно мені бачити, коли я бачу перед собою закохану людину. Неважливо, чи це жіночка, чи це чоловік, чи це юнки, юнак і юночка. От, велике красиве почуття. І завершую нашу зустріч одним оповіданнячком. Колись до мого вчителя, мудреця старчика, прибіг хлопець. Та й каже, ви чули новину, учителю? Яку новину? А наш сусід, Телятниківський Олег, та закохався у Маринку, свою сусідку. І каже, просто його не впізнати. Ходе, змарнілий, слова вимовити не може, замріяний якийсь, ні з ким не бубанить, ну, не взнати людину і все. Диво якесь сталося з хлопцем. А той каже, так а що тебе дивує? Старчик питає цього парубка. Ну, от закохався і був людиною як людиною, веселий, жартівливий, а зараз ходить як тінь тінню. І все думить, марить про свою Маринку, про свою дівчину, яку він покохав.
А учитель йому й каже: слухай, невже любов не заслуговує того, щоб вона не була виключенням із життя? А просто уяви тепер е, такий збіг, що всі закохані, а ти ні. І от до мене прийде той самий Олешка та скаже: ви знаєте, всі люди як люди, кохають, щебечуть, співають кох... пісень про кохання. А наш сусід Грицько ходить і немає в його серці почуття, немає в його серці любові. Тобто немає нічого дивного, коли любов оселяється в серці людськім. Немає нічого а, в тому ні дивно однораз, і однораз це так природньо любити, любити стрічного, любити рідних, любити все-все, що тебе оточує, природу, тваринок, які е, живуть поруч із вами в домівочках, все-все, пташиний спів, небеса, літочко красне, ягоду. От, і на цьому світлому хотів би е, завершити свою сьогоднішню зустріч з вами. І саме цього й побажати вам, щоб на дорозі життя обов'язково кожному з вас стрілася любов. От є е, народна мудрість, теж українська давня народна мудрість. Тричі людина дивно буває, народжується, чуєте, одружується і помирає. І я що подумав, що народження від нас не залежить, і смерть, а от кохання залежить від нас. Якщо ми будемо серцем визирати любов, будемо леліяти, коли вона війде в серденько, то все у нас піде на гаразд і будемо жити ми весело і радісно, чого вам і бажає казкар Санько Сито. Вам казочка, вам і цукерок вазочка, а мені динька, Господу половинка, а своєї половинки я кілька скибочок віддам пташечкам, щоб вони щодень веселих радісних пісень співали всім нам. До побачення!